Якщо ви любите трилери та шукаєте легеньку історію на один день, то книга «Вілла» Рейчел Гокінс саме для вас. Я читала її до першої ночі, і мені є що сказати, бо вам це треба. Але без кави тут не розібратись. Red Hot Coffee Beans зробили сет із 5 видів 100% арабіки по 100 грам, щоб кожен зміг знайти свій улюблений смак кави. Боже, цей аромат, дуже шкода, що камера не передає, я просто обожнюю свіжозмелену каву. А ще я тут бачу, є якийсь конвертик. Зараз я подивлюсь, що там. О, клас! Клас, до замовлення вони кладуть таку підказку, що за кава, які дескриптори ви там можете відчувати, як це правильно заварювати, країну походження, спосіб обробки. Що дуже класна, корисна інструкція. Я дуже люблю Колумбію, тому почну із неї. Отже, ця історія ведеться паралельно у двох часових лініях. Минуле про групу друзів і теперішнє про двох подруг. І події відбуваються на віллі в Італії. Перша половина книги здалась мені трохи нуднуватою, вона стільки знайомила з персонажами, їх історією, із самою віллою, але от із другої половини книги уже стає дедалі цікавіше і стає все важче відірватися. Тут тобі і злочин, і токсичні стосунки, і дуже-дуже дивна дружба. Я думаю, ви зрозумієте, про що я, а якщо ви вже читали, то ви розумієте, про що я кажу. Також ви знайдете тут феміністичні мотиви про жінок в мистецтві. Ну і якщо події відбуваються в Італії, то я купую це і не думаю. Смакота. А кінець? Ну що ж, ви будете здивовані, бо особисто я здивувалася двічі. Ну і наостанок мені дійсно дуже сподобалось, як авторка передала оцю атмосферу вілли. Дійсно така загадкова, напружена, містична. Бо будинки пам'ятають. Коротше, мені сподобалось, і якщо ви вже читали, то поділіться враженнями в коментарях.